Соло, ти мій планшет не бачила? То мені нема чим зайнятися. Бо мама з татом чимось зайняті, щоб зайнятися мною.
Ні, не бачила, як і твої батьки калюжу.
Шкода. З чим же мені тепер грати? Богдан, а ти мій планшет не бачив?
Ні, але я залюбки б склав тобі компанію і погрався твоїми іграшками. Що скажеш?
Тухляк, Аморе, міспузі. Чи як там правильно? Латис треба. Я в усі вже переграла.
В усі, а якщо я тебе здивую? Чікс! Нова подружка! Ну що?
У мене мільйон таких ляльок.
Але це не звичайна лялька. Вона з руками, які рухаються. В комплекті є косметика.
А це цікаво. Ну добре, давай пограємо.